Протягом попереднього тижня на Хмельницькій атомній електростанції працювала комісія державного підприємства НАЕК «Енергоатом» з проведення планової перевірки ВП «Хмельницька АЕС» з пожежної безпеки. В склад комісії входили як представники Національної енергокомпанії, так і спеціалісти служб відомчого нагляду і пожежної безпеки усіх атомних станцій України – Запорізької, Рівненської, Південноукраїнської. За словами голови комісії Олександра Григоренка, саме участь в перевірках колег із інших АЕС дає можливість дати оцінку рівню пожежної безпеки зі сторони та порівняти її стан зі своїми майданчиками.
Вони професіонали, спеціалісти, вони знають, що перевіряти, як перевіряти, і вони не тільки перевіряють, вони і зразу порівнюють стан пожежної безпеки зі своїми станціями. І це воно дає, ну, так, партнерська перевірка, да, вона дозволяє, ну, глибоко і щось підсказати тут, щось взяти, якщо щось лучше, то взяти для себе і приміняти у себе на своїх станціях.
В поточному 16-му році вже перевірені на предмет пожежної безпеки Запорізька та Південноукраїнська АЕС. В серпні перевірятиметься Рівненська станція. Акцент нинішньої перевірки НАЕК направлений на посилення ролі керівників середньої ланки, майстрів, начальників дільниць, керівників груп з обов'язковим дотриманням усіх вимог пожежної безпеки, охорони праці під час виконання робіт на майданчиках українських АЕС і Хмельницької зокрема.
Я вважаю, що це ми упускаємо цю дуже дієву силу, це майстри, які повинні дивитися, щоб було виконано все так, як приписано правилами. Бо робочому його не спитаєш, не заставиш, він нічого не буде робити, він буде робити так, щоб тільки скоріше і легше. Але треба, щоб був порядок, і тоді буде порядок кругом і у всьому. То ми на це звертаємо велику, велику увагу. І де ми тільки не були, ось з Миколою Дмитровичем, на це звертали увагу. Як ведуться журнали, як проводяться інструктажі.
В ході перевірки комісією НАЕК «Енергоатом» стану пожежної безпеки ХАЕС були відвідані об'єкти чистої зони та зони суворого режиму, блочного щита управління ядерним енергоблоком, спеціальний корпус, відкритий розподільчий пристрій 750-330 кВ. За підсумками роботи комісії, загальний пожежний стан на Хмельницькій АЕС оцінений як задовільний.
Загальний стан пожежної безпеки на станції задовільний. Задовільний. Те, що ми виявили, це не смертельно, і воно устраняється, і вже багато чого устранено, і все буде зроблено правильно. Стан пожежної безпеки на станції в надійному, хорошому стані.
Служба відомчого нагляду і пожежної безпеки Хмельницької АЕС оперативно відреагувала на зауваження комісії. Окремі вже ліквідовані в ході перевірки. Щодо усунення інших розроблені коригуючі заходи.
Тиждень комісія відпрацювала, я рахую, на належному рівні. Всі вказані недоліки, які є, ми розробимо заходи відповідні і силами підрозділів ми це все поправимо.